Вогонь, вода та мідні труби – все це випробують на собі відчайдушні українські знаменитості.
Джамала! Здесь нереально стоять!
У меня теперь не ноги, а крутые колеса.
Вони вирушили світом, аби відшукати власну формулу драйву.
Чао, buongiorno, всем привет, с вами Анна Бессонова.
А из вашего окна площадь Красная видна?
Всем привет! Я Владислав Лащук. И на новом канале вновь программа «Формула драйва». Я в Каире.
Надзвичайні пригоди, екзотичні місця, справжні герої, сміливі експерименти, сповнені драйву. І головне – унікальні спортивні події, які змінять стандартний погляд на спорт та можливості людського організму.
Это... Я не могу ничего сказать, у меня нет слов.
Вау, я знаю, это Супермен!
Карколомні стрибки, шалене перенавантаження, небезпечні трюки. Новий канал і Red Bull запрошують вас у яскравий світ сміливих та драйвових. Світ без компромісів. В ефірі «Формула драйву».
Привіт усім! Це «Формула драйву» на новому каналі. Мене звати Ольга Фреймут. Я у швейцарському місті Sisikon, де пройде черговий етап світової серії зі стрибків у воду Red Bull Cliff Diving. Якщо чесно зізнатися, я не хочу додому. А чого хотіти додому, якщо навколо сніг, сонце, озеро, найкрутіші кліфдайвери в світі? Я готова загубити тут навіть голову, але знайти свою формулу драйву.
дванадцять сміливців, шість безкомпромісних етапів, три секунди вільного польоту. Нелюдська витривалість, математичний розрахунок та затамований подих тисячі глядачів. Це новий сезон змагань Red Bull Cliff Diving. З травня по вересень дві тисячі десятого року найкращі дайвери світу змагалися в шести різних країнах на трьох континентах за право називати себе кращими з кращих. Складіть свою власну формулу драйву в Швейцарії разом з телеведучою Ольгою Фреймут. Просто зараз на новому каналі.
Це мініатюрніше мініатюрного швейцарське місто Sisikon знаходиться у німецькій частині Швейцарії. Я в інтернеті мало інформації про нього знайшла, а тепер знаю, що тут дуже мало людей, хоча, бачите, діти є. За якимись даними триста вісімдесят мешканців, за іншими триста двадцять. Не знаю, можливо, хтось не витримав лихої долі, а можливо, хтось пішов в кращий світ, хоча хіба може бути ліпше. Тут все а, налаштоване на хороше і якісне життя.
Прямовисна скеля над мініатюрною бухтою. Жодного підступу. Наче за допомогою чарів прямо з неї виросла платформа для стрибків. Тепер один з найулюбленіших курортів швейцарців та інших європейців став ще й місцем збору найкращих кліфдайверів світу. Ольга Фреймут тим часом готова здивувати і Україну, і свою маму, і свою маленьку донечку, яка лишилася у Києві. І навіть не здогадується, на який ризикований крок наважилася її тендітна матуся.
Ну що, друзі, я розумію, що я собі сама заздрю, а пів України, можливо, мене зараз взагалі зненавидить. Чому? Тому що знаходжуся я в Швейцарії, на Люцернському озері. В цього озера ще є декілька назв, але шукайте в інтернеті, тому що я і заплутаю себе, і вас. Я їду не на шопінг в Мілан і не в Тейт Модерн дивитися на виставку Сесіла Бітона. Я їду, аби стати кліфдайвером. Буду стрибати зі скель. За моєю спиною тренувальна зона для кліфдайверів. Бачите, сім метрів нібито для початківців, хоча звідти стрибають професіонали. Потім тринадцять метрів, є сімнадцять і двадцять один. У разі небезпеки завжди готові водолази допомогти. Я думаю, що я скористаюся їхніми послугами. Я нібито готова, але ці тупі звуки в воду мене трішки лякають. Я просто боязгуза. В житті ні звідки не стрибала. Хіба що в ванну, ну і в басейні. Тому я вирішила підготуватися і попросила Орландо Дюке, колумбійця, який є дев'ятикратним чемпіоном світу з кліфдайвінгу, допомогти мені.
Колумбієць за походженням Орландо мешкає на Гаваях. Він вважає кліфдайвінг справою всього свого життя та, безперечно, насолоджується процесом. У вільний час полюбляє подорожувати, читати та куховарити. Життєвий девіз – життя закоротке, аби гаяти його на нецікаві речі.
Не варто хвилюватися, це ж всього сім метрів, все буде гаразд.
А у вас немає трьохметрового трампліну?
М, на жаль, ні. Слухай мене, і все буде добре. Обіцяю.
Ходімо.
Ходімо.
Звичайно, Орландо Дюке подібний на Тарзана, а я? Я ж ледве по сходах ходжу.
Буде соромно, якщо не стрибну. Тут просто сотні очей на мене дивляться. Каже, стрибай, ніби ти зі стільця в хаті стрибаєш, аби побачив цей стілець. Подружились з водолазами, треба завжди мати друзів у вигідних місцях. <laughs> Please support me!
Two and three.
Це прекрасно, це, мой, це моя формула драйву. Дивіться, за моєю спиною трамплін, з якого стрибатимуть кліфдайвери на змаганнях. Його висота двадцять шість і шість метрів. Це дуже високо. Пам'ятаєте, я ж стрибала сім метрів, а тут аж двадцять сім. Ми бачимо, що відбувається останнє приготування. Скелелази укріплюють тросом трамплін, аби він не впав в воду, тому що він висить просто зі скелі. Мені звідси страшно дивитися. Уявляєте, що відбувається там? Іду перевірю. О, зараз пройдуся стежкою кліфдайвера. Вона веде до двадцятисемиметрового трампліна. Цією стежкою на змаганнях йтимуть спортсмени. Цього року їм полегшили життя, тому що минулого року кліфдайвери були змушені підніматися скелею, їх тросами до неї прив'язували, аж потім вони стрибали з цього трампліна. До речі, ось він, цей трамплін. Ах, ну ось цей легендарний трамплін. Я тут стою із прекрасним парубком Нікі, який, до речі, все це збудував. Нікі каже, що три секунди спортсмен летить до води. І за цей час він встигає зробити декілька сальт, декілька твістів і ще передати, можливо, привіт своїй мамі. Ну що, це Формула драйву на новому каналі. І я, Оля Фреймут. Люблю вас.
Подолати двадцять шість метрів від неба до води за три секунди, витримати жахливий фізичний та психологічний стрес, притягнути увагу тисяч захоплених глядачів. Ось на що має бути здатен пересічний кліфдайвер. Тяжіння прискорює тіло атлета від нуля до дев'яноста кілометрів на годину, а вода моментально зупиняє його жахливою силою, що в дев'ять разів сильніша за силу удару під час стрибку з десятиметрової висоти. Такі фантастичні стрибки з захмарних висот вимагають впевненості, концентрації, абсолютного володіння своїм тілом та десять-п'ятнадцять років тренувань. Ось чому лише дванадцять атлетів найвищої ланки завдяки відмінним фізичним властивостям та винятковим акробатичним навичкам здатні піднятися до рівня серії змагань Red Bull Cliff Diving. П'ять суддів оцінюють стрибки учасників за трьома найважливішими критеріями: якість відштовхування, позиція тіла в польоті та вхід у воду.
Вчора в сісіконівському магазині придбала дві пляшки води питьової за п'ятнадцять доларів. І якби я тільки знала, що тут питьова вода всюди, і в кранах, і в калюжах, і ось таких фонтанчиках. Можна пити і не хвилюватися, що станеш козлятком. Не стала. Ось тут я живу у Сісіконі. Це мої троянди, це моя ялинка, це мої гори. На першому поверсі я живу, а на другому поверсі живе британський кліфдайвер, дай Боже пам'яті, Гаррі Хант. Та, на зустріч з яким я, власне, і поспішаю. Батареї знаряддя готові вітати чемпіона швейцарського чемпіонату Red Bull Cliff Diving. На старт, увага, вогонь!